Яка різниця між католиками та протестантами? Наведіть приклад того, що у католиків і протестантів не одинаково. Протестанти багатші. Католики мають більше веснянок. Всі ми пам'ятаємо момент Сімпсонів, коли Марш помирає і відправляється до протестантського неба. А Гомер і Барт ідуть до католицького неба, де набагато веселіше. Марш Сімпсон, вітаємо у протестантському небі. А де Гомер і Барт? Але тут, внизу на землі, яка різниця між протестантизмом та католицизмом? Що ж, це почалось від Мартіна Лютера? Не той Мартін Лютер, я говорю про товстого августинського священника з Німеччини, що, як багато хто тоді помітив невідповідності і корупцію в католицькій церкві у 16 столітті, і замість того, щоб реформувати католицьку церкву зсередини, він захотів формально змінити структуру. Теологію, таїнства, літургію і створити щось абсолютно нове. Що почалось у 1517 році і стало лютеранством, але потім розпалося на багато різних частин, і тепер називається протестантизмом. Тож сьогодні розглянемо 10 основних біологічних відмінностей між католицизмом та протестантизмом. Головна відмінність номер один, така очевидна для всіх. Богородиця Діва і я хочу з неї почати, тому що, мабуть, це один з найбільш суперечливих пунктів для католиків. Діва Марія не лише є матір'ю Ісуса Христа. Але вона також мама кожного християнина, який коли-небудь жив. Католики взяли це з Євангелія від Івана. Це одне із семи останніх слів Ісуса на Христі, коли Він говорить: ось мати твоя, і католики буквально прийняли ці слова. коли католики дивляться на Ісуса на Христі, вони вірять, що Марія стоїть поруч з ним. Як і їхня духовна мати, і кожен раз, коли ми приходимо до Ісуса Христа, Марія стоїть поруч, і Ісус говорить: Ось ваша мати! Католики також вірять, що Діва Марія це нова Єва і ковчег Нового Завіту. Це все базується на книзі «Откровення», глава 12, де ми читаємо про жінку, одягнену у сонце, що стоїть на місяці з короною зір навколо голови, і вона воює з сатаною. А от протестанти заперечують все це. Вони кажуть, що Марія була доброю жінкою, нормальною, але вона була грішною, як і ми всі. Католики ж думають, що таке ствердження це богохульство. Запевняють, що якщо Бог приготував спеціальну золоту скриньку в ковчег заповіту, де містилися десять заповідей, то чому б не зробити так само для його божественного сина Ісуса Христа, діва-мати, яка буквально містила в собі Ісуса Христа. І ось чому католики називають Марію ковчегом Нового Завіту? номер два. Наступна різниця полягає в тому, що католики і протестанти мають різні біблії, і досить складно, коли ви щось обговорюєте, бо вони спитають а де це написано в Біблії? Але ж католицька біблія відрізняється від протестанської. Католицька біблія має 72 або 73 книги, залежно від того, чи ви вважаєте книгу Варуха частиною книги Єремії, той час як протестанти мають лише 66 книг у своїй біблії. Тож деяких книг, які мають католики, у протестантів немає. Це книги вита, юдити, мудрості, еклезіаста або проповідника, варуха, перша і друга Маковеїв, і також більше віршів у книзі Даниїла і у книзі Естер, тому католицька Біблія набагато більша номер три структура церкви у католиків та у протестантів. для католиків церква це монархія. Ісус Христос Король. Він на чолі, але він передав свою владу Петру. Святому Петру, одному з дванадцяти апостолів, і католиків, визнають наступників Петра протягом усього часу, двох тисячі років, і називають його папою латинською, грецькою чи італійською, так як англійською ми називаємо поп для протестантів. Церква демократична. Це більше про нас, про людей. Мартін Лютер сказав: більше ніяких кардиналів, ніяких архієпископів, єпископів і навіть класу духовенства, названого священниками, натомість протестантизмі, духовенство, пастори або преподобні, більш схожі на уповноважених учителів, а не справжні лідери з божественною владою і обов'язками надмирянами. Із цього випливає різниця номер чотири папа, папство, що є таке важливе зараз в католицизмі? Хто такий папа? Католики вірять, що у 16 розділі від Матея Ісус перемінив одного з апостолів з ім'ям Симон на папу і дав йому нове ім'я. Тож, згідно з католицизмом, Ісус Христос змінив ім'я Симона і дав йому ім'я Кифа. Що арамейською означає скеля, а грецькою ім'я звучить Петрос. Це грецьке слово, що означає скеля. Це титул Бога в старому заповіті. Але це не означає, що Ісус перемінив Петра у Бога, бо це би було смішно та безлуздо. Але на думку католиків, це значить, що Ісус дав йому ім'я, яке стосується Бога. Ісус був представником або ж намісником Бога на землі, тож у Матея 16, Ісус Христос дав ключі ключі від Царства Небесного, Святому Петру. Але з іншого боку, протестанти повністю відкидають це. Вони кажуть дивись, ніхто не є безгрішним на землі, ви грішні, і ви робите помилки. Також вони говорять, що слід йти лише за Біблією, лише Біблія правдива. Але це трошки суперечливо, оскільки технічно саме Папа Римський Дамасій в 382 році. Дав нам канон Біблії. Таким чином, сама Біблія з'явилась внаслідок дій Папи Римського. Номер п'ять це свята Євхаристія. Католики та протестанти абсолютно різні в цієї тайни. для католиків Євхаристія це дві речі найперше, це справді тіло і кров Ісуса, і вони відносяться до цього чуда цієї тайни, як до транссубстанціації. довге слово з багатьма складами. Але що ж воно означає? Транссубстанціація – це віра в те, що колись священник каже: Ось тіло моє, а ось чаша крові моєї, хліб і вино насправді перетворюється в істинну субстанцію ісусового тіла. Та крові це виглядає і пахне, і на смак це як хліб і воно. Але насправді, коли людина приймає Євхаристію, вона дійсно приймає справжнє тіло і кров Ісуса Христа. Католики також вірять, що Євхаристія це свята жертва. Тому, коли священик служить літургію, те, що відбувається, це жертва Ісуса на Христі, що стає реальною в наш час на вівтарях католицької церкви. Це католицька точка зору. Протестанти ж мають зовсім іншу думку. Протестанти вважають, що причастя, вони це називають сопричастям або святим причастям. Це просто пам'ятка або ж символ тіла і крові Ісуса Христа. Вони можуть взяти те, що ми використовуємо на службі, і переробити це чи викинути. Тому що вони вважають, що це просто хліб і вино. Тоді як католики буквально вірять, що це і є Ісус Христос. Так само католики вірять, що літургія це жертва, вона ставить нас в Ісусову присутність. Буквально. для протестантів це просто вшанування пам'яті Тобто вони всі збираються, згадують, вшановують те, що Ісус для нас зробив, але вони не вірять, що в цей момент. Ісус є присутнім на Христі між нами, між людьми. Ось така різниця між католиками і протестантами стосовно і Христі. Тож, ми вже на півдорозі. Це були перші п'ять пунктів. В наступному відео ви побачите інші п'ять. Якщо вам сподобалось це відео, ви дізналися щось нове, то поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на нас. Хай Господня любов перебуває поміж вами.